Всім привіт, мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер, і сьогодні у нас буде в прочитаних е, стара радянська книжечка російською мовою Ушинский «Чотири желания». Брав у першу чергу через е, малюнок, дуже-дуже-дуже гарні малюнки, я такі малюнки просто неймовірно як обожнюю, вони дуже-дуже красиві, такі як е, картини. І, звісно, що мене здивувало, але дуже сподобався текст мені цього е, твору. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік видання. Щас покажу. На жаль, тут панорами нема, тут е, змальовані різні пори року. Але все одно дуже красиво. А, взагалі, так і про це і вся книжечка. Це а, дуже класна панорама ось тут. От. Просто бляха-муха, дивіться, яка краса. Ну як таке, ну блін, такі тепер книжки не роблять. Оце реально було дуже красиво намальована книга. Далі це збі-, е, невеликі такі оповіданнячка, а, які утворюють одну історію. Розповідається про хлопчика і його тата. А, хлопчик приходить зимою, награвшися на снігове, до тата і розказує, як йому все сподобалося, як би він хотів, щоб зима була завжди, цілий рік. Тато каже, запиши це у е, книжку. Ну, таку карманна книжечка, це типа блокнот о, сучасний. Далі знову панорама, це вже прийшла весна, все тає, десь ще сніги лежать, дуже класно кр-, намальовано. Дуже якісно зроблена книга, просто неймовірно. От хлопчик гуляв, весна, всі діла, нарвав квітів, йому дуже все все сподобало. Він каже, тато, він би хотів, щоб завжди була весна цілий рік. Тато каже, запиши це в книжечку. Далі бачимо панораму літа. Поле, ромашки цвітуть, дуже красиво намальовано. Тінь від хмар, як хмари йдуть, так і тінь паде десь не десь. Тут а, а, вози їдуть а, з людьми, які будуть косити траву на сіно. Дуже гарно намальовано. Далі знову гарний малюнок, знову цей же хлопчик з батьком а, ловлять рибу, і все так гарно, все так цікаво, все так весело. Хлопчик каже, от би завжди літо було цілий рік, батько каже, бери, запиши це в книжечку. Далі панорама осени. Вже збирають всі е, плоди з дерев, помали листя жовтіє, вже йде на озиму. Дуже гарна панорама, хоч і зображена тут стара російська, можливо, це навіть місце російське, Російської імперії місто.
А, хлопчик понасобирав різних фру- овочів, фруктів, точніше, приходить до тата, каже, йому дуже сподобалося, а, така гарна а, пора року, він хотів би, щоб завжди була лише осінь, цілий рік. Туди батько достав йому цю книжечку, цей записничок, дав йому в руки і показав, що там було записано, що хлопчик хотів би, щоб кожна пора року була кожен рік. І в цьому весь смисл, що кожна пора року е, прекрасна по-своєму. Проста, по-дитячому наївна історія, легкий текст, легкі е, слова для читання. Це прекрасно підходить для дітей, які учаться читати. Е, ну, щоправда, для українських дітей це не підійде, бо оскільки це російська мова. Але все одно дуже-дуже-дуже класно зроблена книжечка, дуже гарно оформлена, просто неймовірно прекрасні малюнки. Напевно, що одна з найулюбленіших книг по оформленню, дуже гарно зроблена, дуже-дуже щасливий, що я цю книгу купив. Я брав так наугад, побачив просто обгортку, подумав, можливо, повезе і там будуть гарні малюнки. Я навіть не міг надіятися, що дійсно настільки гарні будуть малюнки. Тож, якось так, це рідкість на каналі, коли радянська книжечка, і вона мені дуже подобається, то і текст, і малюнки, тому це реально дуже класна книга. Це реально великий плюс, не дарма читав. Ну що ж, якось так, з цим з вами прощаюсь. Бувайте, читайте тільки хороші книги. Побачимось на каналі.